Шановні друзі, доброго дня! Сьогодні у нас п'яте серпня, і ми з вами на інформаційному підсумку основних важливих заходів, подій, проблем, які ми з вами розв'язували на протязі цього тижня. Перше, це підготовка до зими, дуже важливе питання, і маємо дуже багато різного характеру проблем. Друге питання – початок нового навчального року, тут особливості, і поточні питання, пов'язані з благоустроєм і іншими моментами, які ми розв'язуємо. Я хотів би розпочати нашу роботу, десь розмову традиційно із питання загальної ситуації, складнощів і особливостей, пов'язаних з воєнним станом. Ситуація зараз є такою непростою, вона є складною. Ми десь уже на протязі останніх місяців працюємо в режимі певних загострень і очікувань зі сторони Білорусі, півночі, де якраз і сконцентровані зусилля наших військових. На останній сесії, я говорив попередньому нашому зверненні, десь підкріпили, підсилили можливості і забезпечення добровольчих об'єднань, які зараз мають чітке бойове завдання. Ми зараз розв'язуємо питання їх десь в певній частині і утримання, забезпечення. Я щиро дякую депутатам за одностайність, за розуміння у цих важливих зараз викликах і випробуваннях. Хочу сказати в слідуючій темі, що є не менш значима, це питання підготовки до зими. Дуже складне питання, серйозний виклик нас попереду чекає. Ми вчора збиралися з керівниками комунальних підприємств і керівниками О С Б Б, чергове вже, от, де, власне, вчора вже десь був аналіз і звіт по готовності до цих випробувань і до початку опалювального сезону. Початок опалювального сезону буде точно в певній мірі запізнення. Ми будемо орієнтуватися на температуру, яка буде на певний період, на тому часі. Санітарні умови крайні необхідні, ми будемо намагатися подавати, але є велика проблема, я ще раз, з обмеженням подачі газу. І от остання та зустріч, яка я попередньо вам говорив, була у міністра. От, і зараз от ті робочі наради, які ми вчора і позавчора проводимо з Міністерством регіонального розвитку обласної військової державної адміністрації, нас просто орієнтують, що ми повинні все робити зараз, будемо так говорити, над темою працювати е, битова е, термомодернізація і збереження тепла. Тобто є величезне прохання Це утеплення квартир, раціональне використання е, певних е, теплоносіїв і електроносіїв, тут я теж звертаю увагу. Ну і дуже важливий компонент, про який ми вчора говорили, і сьогодні я до вас звертаюся. От, якщо ми говоримо про солідарну участь і відповідальність, це розрахунок за платежі, які повинні робитися, бо без яких не можуть функціонувати наші комунальні підприємства, чи то теплокомуненерго, чи водоканал. Позиція уряду сьогодні однозначна, що тариф ми підіймати не будемо. Це починаючи, тариф буде діяти ще двадцятого року. Ви знаєте, вже сьогодні по собівартості він у два рази, будемо так говорити, нижчий, ніж реальна є собівартість. Але є одне велике прохання і є одна така велика ну, умова, що ті, хто можуть, підкреслю, ті, хто можуть платити, повинні бути проплачені як і по воді, так і по теплу ці платежі. Я дуже хотів би, щоб всі ви з розумінням віднеслися до цієї ситуації, от, і навпаки десь сприяли, допомагали у цих питаннях, які б, ну, дозволили нам все ж таки витримати це випробування, яке сьогоднішній день ми хочемо забезпечити і вирішити у наданні послуги по теплу. Серйозна проблема, ви бачите, вона не тільки на Україні, вона всій Європі на сьогоднішній день. Але, власне, ми готуємося до самих гірших варіантів і ми надіємося, що ми з цією ситуацією справимося. Далі, друге питання, теж дуже важливе, що зараз ми в процесі активного такого забезпечення розв'язання, це початок нового навчального року. Діти йдуть у школу. Ви розумієте, що тут є неодностайна і неоднозначна позиція і батьків, і адміністрації школи, і навіть уряду з цього приводу рекомендовано на місця, на адміністрації шкіл покладено. Дуже важливо відпрацювати всі ці питання із батьками, щоб у нас не було якогось там хаотичного процесу, він є і так складний. Але я хочу запевнити, що питання безпекового компоненту у початку навчального року є на першому місці. Ми, починаючи ще із червня місяця, почали підготовку наших закладів до облаштування укриттів. Ми там, де такі можливості в нас були і в садочках, і в школах, виділили п'ять мільйонів гривень на ці всі роботи. По кожному закладу ми відпрацювали необхідний комплекс робіт, і їх уже зараз ми завершуємо.
Буде період, час, коли ми батьків приведемо в кожну школу, покажемо всі ці укриття. Сьогодні напрацьовуються навчальні питання, навчальні режими роботи, тобто підготовка закладів до навчального року у цьому питанню. Потім друга тема, дуже складна, яку сьогодні розв'язуємо, а в якому режимі і як будуть працювати навчальні заклади. Змішана система, бо ми ж розуміємо, що одночасно велику кількість дітей у школі концентрувати ми не будемо. Ви, шановні батьки, повинні приймати тут саму активну участь. Ви повинні радитись, ви повинні тут десь прислуховуватися і як до адміністрації школи, але разом з тим і оцінювати певні можливі ризики, і обставини, і умови, які ми будемо вам рекомендувати і забезпечити. Це питання зараз з багатьма складними е, такими вихідними даними. Тому що в нас є, наприклад, три школи. Це дев'ята, п'ята і друга школа, де немає укриттів. В всіх цих питаннях в оцінці і дачі рекомендацій працюють комісії. Комісії, які входять представники Держпродслужби, Ем Че Ес наших, будемо так говорити, люди, які фахово оцінюють безпекові моменти, поліція. Будуть певні проведені тренування з дітьми на випадок, яким чином оперативно спуститися до сховищ, місця сховищ, що в дітей повинно з собою бути. І всі ці питання зараз напрацьовуються. Далі хочу сказати, що ми, розв'язуючи проблему цих шкіл, де немає сховищ, сьогодні задіюємо дошкільні навчальні заклади, де мають сховища, наприклад, чотирнадцятий садочок буде працювати у комплексі із п'ятою школою, і початкова школа буде розміщена в чотирнадцятому садочку, от, де є можливість укриттів. Зараз вивчається, будемо так говорити, ця особливість. Так само і по другій школі вивчаємо варіанти, у яких садочку ми могли б початкову школу розмістити. Вивчаємо ці питання і буквально от до кінця цього тижня всі ці питання будуть вже узгоджені. Але дуже і дуже просив би вас, шановні батьки, у цих питаннях теж бути учасними, вивчати ці питання. І разом з тим, тут ще ж один момент, який є, ми зараз вивчаємо, а як організовувати харчування, коли будуть в різних точках знаходитися діти, у різних змінах і так далі. Вивчається навіть варіант, це знову ж я попросив, щоб тільки з вами згодили з батьками, що, можливо, ми б давали певне фінансове компенсування батькам, що вони готували там десь е, якісь лоточки для дітей, і це, можливо, сухі такі, будемо так говорити, пайки для дітей. Можливо, це було б і краще, і, можливо, навіть і якісніше, ніж десь у різних часах, у різних температурах і з різними Термінами, періодами готування цієї їжі. Дуже питання цікаве і яке теж, ну, є складним, це забезпечення дітей в дошкільних навчальних закладах. Хоча сьогодні мав зустріч з батьками дітей дошкільного навчального закладу, другого садочка. Да? От. І ми зараз вивчаємо, а скільки реально батьків і дітей хочуть, або верніше першого вересня забажають привезти дітей в садочок. В залежності від цього нам тоді потрібно сьогодні планувати. У нас зараз відкрито тільки три садочки. Перший, шістнадцятий і десятий. Да? І, будемо так говорити, всього десь ходить триста дітей. Ми очікуємо, що це число збільшиться набагато з першого вересня. І ми готуємо інші садочки для відкриття, і у нас повністю готовий тринадцятий садочок. От, і з укриттям, і приймати дітей, що стосується, будемо так говорити, правобережної нашої правої частини нашого міста. Готові задіяти шостий, шістна-, шостий і другий садочок, теж для функціонування дошкільнят. Всі ці питання, але все це залежить від того, на який контингент і скільки дітей нас виявлять бажання йти до садочку, тому що ми розуміємо, що садочок не може працювати тільки там, де тридцять, сорок, п'ятдесят дітей, коли він розрахований на сто п'ятдесят, на сто вісімдесят дітей. І ми десь будемо об'єднувати дітей у тих садочках, щоб було повне завантаження і так далі. І разом з тим ми на сьогоднішній день розуміємо в іншому, в самому кращому варіанті, що всі садочки ми не можемо задіяти там, де немає сховищ. Ті садочки працювати не будуть. Вони зараз у нас підготовлені для розв'язання теми проблеми розміщення біженців. Люди на сьогоднішній день в певній частині є на простої, це теж є певна соціальна проблема для людей, от, да, в принципі, і для бюджету, хочу сказати. І от питання оцього всього, всього от складнощів ми на сьогоднішній день якраз узгоджуємо, розв'язуємо і вирішуємо. І тут дуже просив би, коли школи звертаються, підтвердити, будуть чи не будуть ходити діти у школу, будуть чи не будуть ходити діти в садочок. Я б дуже хотів би, щоб ви, отут від вас дуже таке прохання оперативно, із без варіантів, о, я ще подумаю, я подивлюся, нам потрібно, в залежності від кількості дітей, нам потрібно буде приймати ряд інших оцих всіх організаційних моментів. Що по питаннях благоустрою і комплексу інших тем і проблем. Хочу сказати, ми що на цьому тижні приступаємо до другого етапу ремонту доріг.
Ми отримали на, на цьому тижні вже погодження від обласної адміністрації дозвіл на певний перелік робіт по дорогам другої черги. Зробили певний комплекс робіт з благоустрою, бачили поставлені лавки, урни, місця для відпочинку людей в інших е, там місцях, це і на біля річки, і в сквериках. Цю роботу, поки ми маючи можливість е, десь е, проводити через казначейство ці рахунки, хочу сказати, що благо, що по першій черзі по дорогам ми проплатили всі гроші. Тут якби вже у нас відкривається можливість до більш активної роботи по другій черзі, тому що коли була заборгованість за невиконані роботи, тут важко когось було просити до залучення цієї роботи. Але ця робота е, зроблена. Хотів би ще одну важливу річ сказати. І, по-перше, подякувати тема плетіння сіток. Дуже хотів би подякувати тим волонтерам, тим людям, які вже на протязі п'яти місяців з початку війни у будинку культури, в інших місцях розв'язують і вирішують цю роботу. Насправді це люди щоденно, як на роботу, але безкоштовно приходять і виконують цю роботу. Зараз виникла дуже велика ситуація, серйозна ситуація, от, по тому, що необхідно додатково велика кількість сіток. І було звернення, і я роблю звернення, прохання ті установи, організації, де можуть організувати два, три, чотири дня на виконання цієї роботи, ми дамо матеріали і так далі, але від вас місця, організація людей, от, і елементарні навики, які ці роботи можуть виконати і зробити. Ми зараз задіємо дошкільні навчальні заклади там, де немає діток до цієї роботи, але терміново нам потрібно біля п'ятдесяти сіток зробити. І це є велике прохання. Я б дуже просив би, хто знає, хто може, хто має можливість цю роботу долучитися, долучаємо. Ми організаційно тут вже деякі моменти продумали. Я звертаюся, до речі, до центру зайнятості, де ми виплачуємо певним людям гроші. Організуйте цю роботу. І в тих, я ще раз кажу, закладах, установах, організаціях, де є така можливість організуватися, я теж вас закликаю до цієї роботи. Шановні друзі, я десь закінчую підсумок наших тем, питань і проблем. Я б дуже хотів би, щоб ми всі зберігали спокій. Я дуже хотів би, щоб ми десь менше піддавалися на певні емоції, бо сьогодні всім не просто розв'язувати, вирішувати багато різних задач. Я хотів би, щоб ми один одного підтримували, допомагали один одному, допомагали нашим Збройним силам, нашим військовим сьогодні боронити нашу країну. Бажаю вам витримки, Божої благодаті, і хай Господь Бог нас оберігає від всіх негараздів. Дякую за увагу.